Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати трутовик лускатий. Вчора в лісі неочікувано знайшли три кілограма, взвісили тільки що. От, і будемо сьогодні готувати трутовичок, будемо робити котлетки. От, багато хто скаже, що такий старий вже не їдять, що він твердий, що він черствий, але правильно треба приготувати. Отже, дивіться відео до кінця, не переключайте, будемо зараз разом з вами готувати борька, готувати котлети з трутовика лускатого. Йдемо просто по лісу, по лісу йдемо. Я дивлюся, а тут а, краса, глянь, Юра.
Угу.
Вообще шикардос.
Те, що ти хотіла сьогодні.
Угу. Те, що я сьогодні хотіла. Дивіться, дивіться, які здоровенні, які свіженькі, мокренькі, класні.
Свіженькі, да?
Батя, знімай кіно. Гляньте, краса яка. О! Та бляха, боже, це, це капець, звісно. О! Боже, слухай, ти що? Це, оце да. Це сьогодні, звісно. Дивися. Отак, отак. О! Видно?
Да.
Клас?
Да.
О. І фотку зробила ще.
Угу.
Нам потрібно його почистити. Дивіться, значить, ми ногу відрізаємо, тому що нога дійсно не їстівна. Значить, отак обрізаємо ногу повністю. Так? От. І чистимо ось ці чешуйки. Знімаємо ці чешуйки ножиком акуратно. От. Можна навіть отак прям пластом зняти верхівку, так як він уже ну, не молодий, то можна навіть зняти отак от плівочку, верхівочку, це все. Ось, дивіться, я почистила, так, і ось отак у нас виходить. От, і ми ріжемо просто на куски і складуємо в каструлю. Відварюємо наші гриби після закипання тридцять хвилин і пінку знімаємо обов'язково. Тепер нам потрібно, поки гриби варяться, дивіться, цибулька, яєчка. Це паніровка для наших котлетів. І ми будемо це все перебивати на блендері. Гриби відварені, цибульку, ну, яєчки, звісно, просто додамо. Отже, поки ми підготуємо те, що є, цибулю сюди, так, і яєчки сюди.
Це ми все перебиваємо і висипаємо в каструльку, в якій будемо е, замішувати вже тісто на котлетки. Бочки відварили, промили, я сильно не промивала, вода нормально була чиста. І, значить, тепер ми беремо і перебиваємо все на блендері. От. Так, і висипаємо, ось так воно перебивається у нас. Ну, у фаршик, можна сказати, так. І висипаємо до цибульки, до яєчок. І так повністю всі-всі грибочки наші робимо. Отже, фаршик ми зробили, тепер додати сюди можна спеції, ось чесничок, перчик. Я хоча і варила грибочки, сіль додавала, але добавлю ще і в тісто. І можна, знаєте, за бажанням додамо трішки ще укропчика замороженого. Це все ми перемішуємо гарно. Отже, фаршик готовий. От, і тепер беремо і формуємо котлетки. На смак, як десь як курятина буде. Обвалюємо, зараз я отак ось, обвалюємо в паніровочці. Так. І ось я підготувала одразу піднос такий, то буду одразу викладу і буду потім смажити їх. Все, формуємо котлетки і викладуємо вже котлетки поформовані, щоб були всі готові. І потім смажимо на сковорідці, як звичайні котлетки. Так, ось котлеточки вже смажаться, поки поклала тільки на одну сторону. Такі у нас вийшли котлетки з трутовика лускатого. Так що готуйте обов'язково, не пожалкуєте. А з вас лайк і підписка.